Всім привіт, мої хороші! Сьогодні я починаю вести свій блог, свій YouTube канал, на якому я буду з вами ділитися такими маленькими кусочками мого життя, життя майстра манікюру з України в Польщі. Я знаходжуся в такому гарному містечку, яке називається Закопане. Це дуже гарне туристичне місто, куди приїжджає дуже багато туристів, особливо зимою, так як тут багато гір і сніг, і дуже-дуже гарно. Всі, хто люблять кататися на лижах, на сноубордах, вони всі сюди приїжджають на відпочинок. Тому я вам буду показувати, яка у нас гарна тут природа, яка у нас красота, що тут люблять туристи, як мешкаємо тут ми. І взагалі про моє таке маленьке життя, кусочки мого життя. Да? Це такий буде мій щоденник для того, щоб потім передивлятися і згадувати, як все було і з чого все починалось. Так як ми нещодавно переїхали до Польщі, до цього ми мешкали в Україні і не по своїй волі, скажімо так, ми сюди переїхали. Але зараз я задоволена. І я надіюся і впевнена в тому, що все, що не робиться, все робиться на краще в нашому житті. І ми не можемо вирішувати деякі ситуації, і ми не можемо на них вплинути ніяк, абсолютно. Тому наша задача і тільки все це якби приймати і жити з цим, так? І підстроюватись під ті обставини, які є. Тому буду з вами ділитися. Надіюся, що вам буде не скучно на моєму каналі. Я новатор, чи як то правильно сказати. Тобто ніколи я не вела ніякі блоги, я не блогер, але, ну, не знаю, думаю, може, комусь буде цікаво. Якщо не буде цікаво, то це ж таке. Буде мій щоденник, можливо, потім мій синочок буде дивитися і згадувати, як все починалося, тому що для нього це також подорож і друга ситуація, він також це все переживає. Тому якби для нашого сімейного архіву я все ж таки вирішила завести цей канал. Ну, перше відео буде таке коротеньке, а наступні, думаю, будуть набагато кращі. Тож гарного всім настрою, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, колокольчик, щоб не забувати, коли вийде моє нове відео. І буду всім рада за коментарі. Всім пока!